Незвичайний салат з красивим оформленням. Tortillu або лаваш нарізаю на 4 частини, або можна на половину. Краї змащую збитим яйцем і скручую, притискуючи краї. Викладаю на деко і змащую яйцем. Цілу tortillu вкладаю в миску, розправляю, теж змащую яйцем. Ставлю в духовку і включаю 180 градусів 7-10 хвилин. Не довше, бо я трохи перепекла. Попередньо підготувала інгредієнти і все з'єдную. Болгарський перець 1 штука, огірок 2 штуки, куряче м'ясо грам так 250, яйце 5 штук, кукурузка півбанки, сіль, перець, часник – все за смаком. Додаю ще 2 чайні ложки гірчиці, 2 столові ложки майонезу, все добре перемішую. Викладаю в запечену tortillu, посипаю підсушеним насінням, можна зеленою цибулькою, кропом, петрушкою. Це теж буде дуже і дуже смачно. Готуйте! Усім смачного!